Доброго дня. Сьогодні декілька слів про реабілітацію. Мало хто знає про можливості, які на сьогодні створені. Ну, перш за все, на сайті ен ес зе у Національної служби здоров'я України є посилання, карта місць надання послуг за договором. Обираєте свій регіон, навіть місто або місце, селище і група послуг. п'ятдесят четвертий пакет реабілітаційна допомога амбулаторна, п'ятдесят третій пакет реабілітаційна допомога стаціонарна. В Полтавській області, наприклад, за п'ятдесят четвертим пакетом двадцять два надавачі послуг, за п'ятдесят третім дев'ятнадцять надавачів послуг. Причому це і Полтава, Лубни, Миргород, Глобино, Нові Санжари, Кременчук, Котельва там і так далі. Все дуже просто. Пацієнт звертається або до е, лікаря, або е, лікуючого, мається на увазі лікаря, або до лікаря первинної ланки і, відповідно, отримує електронне направлення і далі вже самостійно обирає заклад. Якщо щось не зрозуміло, шістнадцять сімнадцять ми телефонуємо і ен ес зе у все нам пояснює. Так само є вкладка на сайті Міністерства охорони здоров'я. Це е, реабілітація, реальна реабілітація. Це не про грязі, е, масажі, термальні ванни. Це е, комплекс послуг, складних реабілітаційних послуг, які надаються е, в межах мультидисциплінарних команд лікарів в е, лікувальному закладі. Е, на що ще хочу звернути увагу? Можуть скористатися як військові, так і цивільні особи. Механізм дуже простий. Це безкоштовно, нагадую, безкоштовно, це в межах програми медичних гарантій. Чому звертаю увагу на це? Тому що е, мова йде зараз про медичну реабілітацію. І дуже м, велика кількість осіб потребують її, особливо військовослужбовців. Є можливість отримати під час відпустки, є після демобілізації, є під час в межах завершення лікувальних, лікувальних якихось процедур і так далі. Тому звертаю вашу увагу. Є ще психологічна реабілітація, і на це також звертаю увагу. Це і центри ветеранської спільноти, і е, в тому числі реабілітаційні центри приватного характеру. Полтавська область, нагадую, першою, першою опрацювала практику, створила фактично комплексну програму реабілітаційної підтримки військовослужбовця і членів родини на базі Миргород-Курорт. Успішна практика почала реалізовуватись не лише в інших громадах області, але і в інших регіонах. Тому ми в цьому сенсі унікальні і дійсно, ну, на сьогодні реабілітаційна медицина, реабілітаційні практики в області визнаються, ну, одним із найкращих. Тому звертаю увагу, три кроки всього: сайт ен ес зе у або сайт МОЗу, Самостійно обираєте заклад і безкоштовно.